Неділя, двадцяте жовтня, на одинадцятому підсумковий випуск новин. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте, а далі розкажемо про таке. Шість кубів дров на родину. Жителям прифронтової Нікопольщини допомагають підготуватися до зими. Злетіли ціни на нафту, то що й з пальним. Чи прогнозують експерти суттєве здорожчання бензину до кінця року?
Та вже можна пересаживаться, я не знаю, ну гривен
Та вже можна пересідати. Гривень шістдесят п'ять сімдесят вже важко буде їздити.
шестьдесят пять семьдесят уже тяжело будет ездить.
Стародавній козацький цвинтар просто біля популярного місця відпочинку. Чому одне з найдавніших кладовищ на Дніпропетровщині й досі не досліджене?
Тут жили і вікінги, і скіфи, царі скіфів приїздили, щоб зачати своїх нащадків.
Гуляла з одним, а народила від іншого. В аграрному університеті принесла потомство свиня Хрюня, історія дружби якої з віслюком Яшею вразила всю країну. Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина пережила попередню добу та ранок. Далі в нашому матеріалі.
Рятувальна операція у Кривому Розі завершена. Загиблих немає. Цієї ночі росіяни вгатили по місту балістикою. Двома ракетами поцілили просто по мирних об'єктах.
Ми з дитиною, з підлітком, так, були в коридорі. Коли стався перший вибух, це було десь двадцять друга п'ятдесят. Потім я пішла на балкон подивитися, тому що сказали сусіди, що щось горить в першому під'їзді. Сусід пішов подивитися, може, якась допомога потрібна. А вже подивилися, що це ж перебалакали, зайшли ж в коридор. Малий каже, мама каже, ще, каже, зараз буде летіти ракета. І ми стоїмо, а він п'є мене заспокійливе. Я кажу, давай бігом пій заспокійливе, ну, щоб тобі краще, щоб серце. Йому п'ятнадцять років, і в нього це панічні атаки, коли такі происходять речі. Випили цього ж заспокійливого, і тут вибух. І оце ж волнує нас трошечки до дверей, у кімнаті нема скла ні на балконі, повилітали вікна у спальні і в этом самому, у кухні. Це добре, що ми не спали у той час, ще не лягли, бо була субота. А так би оце ж попали б якраз би під оце все.
Внаслідок атаки поранені сімнадцятеро людей. Восьмеро з них наразі перебувають у лікарні у стані середньої тяжкості.
Різних ступень важкості, від легкого до важкого ступеня. Ну, всім надається допомога, всі лікуються. Характер поранення – це є здебільшого мінно-вибухові поранення різних ділянок тіла, ну, відповідно, різних складностей.
Від атаки росіян постраждав рятувальник і поліцейський. В епіцентру вибуху опинилися й волонтери. Ворог завдав повторного удару в той час, коли всі оперативні служби приїхали на місце першого влучання.
Нам повідомили о том, що в нас є тяжкий трьохсотий, сказали адресу. Ми побігли до нього, побачили вже на місці, що в нього переломаний таз, перебита кістка і сквозна рана. Ми з ДСНСником його затампували. Нам сказали по тому, що повторний пуск.
На місці удару величезна вирва. Навколо уламки скла та потрощені автівки. Місцеві кажуть, вціліли, бо ще не встигли заснути.
Я тут лежала на те саме, і воно пробило, то пробило ті, ті дві вікна, і, і тут оці осколки мене мені попали на ліжко. Зі мною котик лежав. Це до сих пор немає, не забіг.
Через нічну атаку у місті пошкоджені готель, магазин, адмінбудівля, банки, церква, навчальний заклад та висотки.
Більше п'ятнадцяти багатоповерхівок зазнало пошкоджень, близько тридцяти автомобілів також пошкоджено. На місці працює вся необхідна комунальна техніка, також здійснюється поквартирний обхід.
Біля місця влучання розгорнули пункт прийому звернень мешканців. З самого ранку до поліції надійшло понад півсотні заяв щодо пошкодженого житла. Небайдужі громадяни допомагають постраждалим залатати вікна та забити понівечені шибки. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Шість кубів на родину. Прифронтову Нікопольщину благодійники почали забезпечувати дровами. В пріоритеті пенсіонери, багатодітні сім'ї та маломобільні люди. У Червоногригорівці таких двадцять відсотків від загального населення. Скільки деревини отримають громади та чи вистачить її на зиму? Дивіться.
Пані Ніні вісімдесят чотири, у Червоногригорівці. Вона живе сама. Зараз, ділиться, настала найтяжча пора року, бо попереду холоди, в неї пічне опалення, а топити майже нічим. Зізнається, пенсії у чотири тисячі гривень ледь вистачає на ліки, комунальні платежі та їжу.
Вугілля багато витратила, я не знаю стільки, ну це п'ятсот точно, бо я не дуже багато цей год брала. А ще думала, да, п'ятсот. А так печки електричні замінила, бо погоріли зовсім.
Із заготівлею дрів старенькій допомагають благодійники. Самоскидом привезли шість кубів. Процес ретельно контролює соцпрацівниця Олена Валентинівна. Каже, шести кубів її підопічній має вистачити на всю зиму.
Переносить буду. От сьогодні, будемо так казати, у мене по три, по чотири чоловіка, ну, у мене вісім людей зараз, одна померла. І от сьогодні приїду, після об'їду всіх, потім приїду, буду допомагати, їх треба убрати до До порядку.
Утім, ці плани, бідкається жінка, з легкістю може порушити ворог. Червоногригорівка розташована на самому березі змілілого Каховського водосховища. З вулиць добре видно окуповану Запорізьку атомну електростанцію. Звідти окупанти і ведуть вогонь по населенню. Олена пригадує, як нещодавно сама втікала від ворожого дрона.
Пішком, великом не проїдеш. На мопеді їду. Їду і надо мною летить. Я пригнулася, а що ж пригинатися? А летюші, треба ж летіти. І оце ж прилетіла до бабушки і якраз бабахнуло десь, будемо казати, рядом.
Поки ж на вулицях тихо, добродії продовжують розвозити дрова. Самоскид завантажують черговою партією. Спершу заповнюють три металеві сітки, так відміряють рівно шість кубів сировини, а вже звідти перекидають у вантажівку. Сировину для опалення прифронтовій громаді надав благодійний фонд. Євген Титаренко – один із керівників програми утеплення. Каже, так людям допомагають вже другу зиму поспіль. Цьогоріч заявок побільшало, лише на Дніпропетровщину планують поставити понад дві тисячі кубів.
Мирівська громада, село Вищетарасівка була, Першотравневська громада, село Високе, Мар'їнка, їх там багато. Зараз продовжуємо програму Червоногригорівська громада. А люди, в яких взагалі немає змоги користуватися в зимній період газом або електроопаленням, ми встановлюємо буржуйки. Невеличкі компактні буржуйки, вони доволі таки ефективні.
Буржуйки та дрова у першу чергу для найуразливіших – пенсіонерів, багатодітних родин та маломобільних. Пані Альбіна ледь пересувається з ходунками, але сьогодні пенсіонерка вийшла у двір, бо привезли дрова. Зізнається, торік хату обігрівала лише каміном.
Я в одной комнатке.
Я в одній кімнатці включала електрокамін, і все, мені вистачало. А тепер я не знаю, кажуть, страшна зима буде, холодною. Ну, тепер дрова в мене є.
У прифронтовій Червоногригорівській громаді нині лишається майже десять тисяч людей. Зо двадцять відсотків мають пічне опалення, кажуть у селищній раді. Окрім гуманітарки від благодійників, місцеве населення подало заявки на допомогу і від держави – двадцять одну тисячу гривень на придбання сировини.
Здали документи на право отримання такої допомоги тисяча вісімсот домоволодінь. Відібрано тільки дев'ятсот. Але, але ми розуміємо, що є певні труднощі. Все-таки є надія на те, що стовідсотково будуть задоволені заяви громадян, які надали свої документи.
А ще, додає очільник громади, до зими вже підготували і соціальну сферу. Всі комунальні заклади підсилили генераторами на випадок, якщо ворог нищитиме енергетику. Крім того, незабаром відкриють і пункти незламності. Їх кількість до кінця року у громаді планують збільшити до десяти. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Чи справді ціни на бензин та газ в Україні можуть злетіти вгору? Після того, як президент підписав указ про підняття акцизу, водії тільки й непокояться про вартість палива, адже і нині воно обходиться недешево. Чи прогнозують експерти суттєве здорожчання до кінця року? Що саме впливає на ціноутворення та що кажуть водії? Дивіться далі.
Чи справді ціни на бензин та газ злітатимуть з шаленою швидкістю? У вересні президент підписав закон про підвищення акцизу на пальне. Передбачається щорічне поетапне збільшення, поки ціни не досягнуть мінімального рівня, що відповідає законам Є С. Більшість українців очікували суттєвого зростання вже у перші місяці після прийняття закону. Та, за словами директора консалтингової компанії А дев'яносто п'ять, суттєвих змін на ринку поки немає.
Навіть попри очікування у вересні внаслідок підвищення акцизів, все одно не побачили ми аніяких змін ані на бензин, ані на дизпальне. Є дійсно зростання на скраплений газ.
Власне, пояснення підняття ціни на скраплений газ за високий податок. Тільки за серпень та вересень ціна за літр зросла на чотири з половиною гривні. Хоч і не суттєве, та нинішнє підвищення цін пов'язане зі злетом цін на нафту.
Якщо на, на початку вересня ми мали ціну нижче сімдесяти доларів за барель, то минулого тижня ми вже мали пару днів, де ціна завалилася вже за вісімдесят. Тобто вона зросла на п'ятнадцять відсотків буквально за декілька днів.
Утім, дану напругу з цінами експерти пов'язують із загостренням ситуації на Близькому Сході. Правда, напруга спала, тож і на ринку спокійно.
Якщо така ціна там вісімдесят доларів за барель та протримається пару тижнів ще, ну тоді не виключаю, що може щось зрости. Але в це мало хто вірить. Насправді сьогодні всі у світі кажуть про те, що ціна на нафту має впасти, бо нафти багато, споживання не таке велике.
Водії ж у Дніпрі говорять, зараз хоч і не захмарна ціна, все одно дорого. Яка ціна буде для вас взагалі ось така, що знаєте, що задумаєтесь, що пересядете на маршрутку?
Да уже можно пересаживаться, я не знаю, ну гривен, гривен шестьдесят пять, семьдесят уже тяжело будет ездить.
Та вже можна пересідати, гривень шістдесят п'ять сімдесят вже важко буде їздити.
дев'яносто п'ятим, е, ну, приблизно п'ять тисяч. Ну, напевно, тисяч п'ятнадцять-двадцять. <laughs> Я скажу, краще на маршрутці.
За даними аналітиків та глобального прогнозу, ціни на нафту взагалі мають впасти через надлишок запасів. Утім, на ринок можуть впливати локальні конфлікти. Щодо підвищення ціни на паливо в Україні, завдяки тим же запасам бензину та дизелю зі старим акцизом підвищення не буде різким. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Уламок влучив йому просто в серце. У Дніпрі рятують бійця, який буквально народився в сорочці. Сергій вже переніс декілька операцій, попереду ще одна. Чоловік не втрачає надії на повне одужання, бо дома чекають дружина та троє дітей. Про незламний український дух. Далі. Сергію сорок один рік, він з Миколаївщини. У війську пробув лише два місяці, коли отримав надскладне поранення.
Це був дрон.
Безпілотник буквально переслідував бійця, сховатись від нього на відкритій місцевості було неможливо. Після вибуху великий уламок влучив Сергію просто в серце.
Со спины. Через рюкзак.
До того ж були переламані кістки гомілки. Побратими витягли пораненого чоловіка у більш безпечне місце. Далі доправили у стабілізаційний пункт.
Був на фронті лікар, кардіолог, хірург, який зміг продренувати серце, дістати уламок, все зробити максимально для того, щоб він переніс евакуацію і потрапив до нашої лікарні.
До Дніпра чоловік потрапив майже бездиханним. Місцеві лікарі буквально дали йому поштовх до життя. Коли прийшов до свідомості, медсестра дала Сергію телефон, аби він почув своїх близьких – дружину та трьох дітей.
Сын, дочь и сын.
Зізнається, дуже важко було сказати родині про складне поранення. Не хотів, щоб рідні хвилювались. Втім, сам ледь зміг впоратись з емоціями.
Слова и вот, вот буква и слеза, буква и слеза.
Медсестра Тетяна згадує, після того, як поранений почув рідні голоси, його спрага до життя зросла на очах. Але так буває не завжди.
Були е, хлопці, які телефонує мамі і каже, все добре, все добре, зі мною все. Він не розповідає, що він в лікарні, що в нього є поранення, що в нього там немає ніжки чи ручки. Він цього, ну, це не розповідає.
На Сергія чекає ще одна операція на серці. Але чоловік більше переживає не за себе, а за хлопців, які залишилися воювати, аби всі були живі та здорові.
Ну, це ж війна.
Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу. Стародавній козацький цвинтар просто біля популярного місця відпочинку. Це про занедбане та зруйноване кладовище у Старих Кодаках, неподалік відомого кар'єру. Воно одне з найдавніших у регіоні, але й досі не досліджене, кажуть історики. Які легенди приховує цвинтар? Наш Владислав Авдієнко зібрав історії місцевих жителів і оцінив стан пам'ятки із експертом.
Старі Кодаки – центр села. На перший погляд, звичайне поле, але ж ні. Розсип кам'яних хрестів і надгробків, яким майже півтори сотні років. І хто зна, що ще там внизу під землею. Унікальне козацьке кладовище біля Старих Кодаків і досі не досліджене.
Цвинтар розкинувся дорогою до популярного місця відпочинку – кар'єру. Історик Віталій Суховий розповідає, триста п'ятдесят років тому тут стояла велична польська фортеця Кодак, яку неодноразово захоплювали козаки. З неї і виросло одноіменне поселення.
В Кодаку проживало десь трошки більше тисячі душ. Поселення початкові знаходилося з обох боків від е, фортеці, а кладовище знаходилося трошечки вище.
Щоправда, козацькі могили до наших часів не збереглися.
Скоріш за все, вони тут є, просто їх треба копати.
Історик припускає, хрести з дерева могли зіпсуватись, а кам'яним надгробкам дали нове життя селяни.
Старі надгробні плити селяни могли забирати для того, щоб там укріпляти свої хати, там і ще щось. Це досить типове явище з різними козацькими кладовищами по різних місцях.
А от пам'ятники нащадкам козаків та торговцям ще стоять. На одному читаємо: тут спочиває прах Пахомія Звєрєва, сина заможного купця, який потонув на Дніпрових порогах. За легендою, тіло двадцятидев'ятирічного бідолахи знайшли лише за декілька років після зникнення, а причина смерті оповита таємницями. Одна з версій – нещасний випадок.
Човен міг налетіти на греблю порога, перевернутися, він міг просто вдаритися головою об брилу якусь камінну і просто втопитися.
Хоча є й кривавіша версія. Її розповідає засновниця місцевого музею Ніна Протопопенко. Мовляв, купець Звєрєв притискав селян. От народ і помстився на двох його синах.
В отмістку одного втопили, одного повісили.
А батько після цього геть збожеволів.
Зняв з себе всі, всю одяг весь, закував себе цепями, <laughs> викинув ключ і одів рубище, і так ходив до кінця своїх днів.
Місцеві запевняють, є тут і значно старіші поховання.
Знайшли тут залишки давніх цивілізацій. Тут жили і вікінги, і скіфи, царі скіфів приїздили, щоб зачати своїх нащадків.
Чому саме тут?
А тому, що тут сама енергетика сама сильна.
Кладовище має величезну історичну цінність, кажуть фахівці.
Не так багато у нас збережених хорош... старих кладовищ, а тут ми можемо бачити і різні цікаві надгробки, і, можливо, при розкопці деяких могил ми можемо знайти більш ранні цікаві поховання.
Але цвинтар руйнується. Місцеві згадують, як козацькі поховання буквально сипалися зі схилів місцевої балки.
Пороховниці, саблі ржаві знаходили. Оця ж кручка обвалювалась, осипалися й захоронення, гробики. А запорожці, видно ж, і хоронили сабля, там пороховниці.
Частина надгробків повалені, не без допомоги вандалів.
Ото п'яний той пам'ятник стояв поміщику Звєрєву, завалили його.
А деякі пам'ятники взагалі намагались поцупити.
Дві машини стояло і приготували два пам'ятника забрати Пахомових.
І я їм завадила.
Проєкти реконструкції історичного кладовища почали з'являтись ще у дев'яностих.
Розкопки на кладовищі і відновлення по можливості надгробків.
Але далі планів діло не пішло. Зараз у Новоолександрівській громаді, якій підпорядковуються старі Кодаки, заявили, на час дії воєнного стану не розроблятимуть проєкти з відновлення. Цвинтар лише прибирають від сміття, косять бур'яни та відгородили від дороги чагарником.
Для красоти.
А у іншій частині кладовища вже відвели ділянку під нову церкву, на заміну зруйнованій, яка стояла на цьому місці ще за козацьких часів. Владислав Авдієнко, Євген Шпак та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Гуляла з одним, а народила від іншого. В зоозоні Дніпровського аграрно-економічного університету радіють поповненню. В'єтнамська свиня вперше народила чотирьох поросят. Торік Хрюня стала героїнею нашого сюжету. Її чудернацька дружба з харківським віслюком Яшею вразила чи не всю країну. Але тепер у неї новий кавалер. Як почувається новоспечена мама, хто став батьком її потомства і як на такі кардинальні зміни відреагував віслюк Яша? Наша Тетяна Заєць вже готова ділитися подробицями.
Давайте на улицу выходите к Яше.
Крок за кроком по одному із загону виходить поросяча родина. Спочатку темношкірий батько, а потім схожі на нього дітки. В аграрно-економічному університеті поповнення у в'єтнамської свині Хрюні нарешті народилися первістки.
Ну, мы думали, все ж Хрюня все искала себе друга.
Ми думали, Хрюня шукала собі приятеля та вирішили їй його знайти.
Ну и решили друга найти. Она вначале его побаивалась, там э, вроде как обходила, даже куснула один раз, обходила, а потом сама к нему пошла.
Вона спочатку його боялася, наче обходила, навіть вкусила один раз, а потім сама до нього пішла.
Хрюрік – так називають фахівці темношкірого кабанчика батька чотирьох поросят. Він менший за Хрюню у два рази та молодший на три роки. Фахівці хвилювалися, що нареченій він не сподобається.
Походили, походили, мы еще смеялись, что он маленький такой, э, не подходит ей, что он как Пугачева и Галкин.
Походили, походили, ми ще жартували, що він маленький такий, що не підходить до неї, що він як Пугачова і Галкін. А потім вона почала гладшати, ну і ми зрозуміли, що вона завагітніла.
Начала она как-то толстеть, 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 и мы так поняли, что она беременная.
Та Хрюня оцінила нареченого і місяць тому народила від нього три синочка і одну донечку. Усі темношкірі, а двоє із білими ратичками, такими, як у батька. Фахівці додають, дуже хвилювалися, щоб не помер найменший.
Он был меньше ладошки, был, ну, в два раза меньше, чем все остальные.
Він був менше долоні, був в два рази практично менший, аніж інші.
И Галина Павловна с большим энтузиазмом, а я с меньшим, думаю, боже, такой маленький, не дай бог не выживет.
Галина Павлівна з більшим ентузіазмом, а я з меншим думала. Такий маленький, не дай Боже, не виживе.
Но он был самый юркий. Он был такой, как вот реально, как маленькая крыска.
Дуже спритний, всюди встигав і все у нього було добре.
Он везде все успевал, и все у него было хорошо в жизни.
За появою нового сусіда та чотирьох маленьких поросят уважно спостерігав віслюк Яша. Копитний протягом майже двох з половиною років був найкращим другом Хрюні. Вони утримувалися в одному вольєрі. Свиню ветлікарі врятували від дослідів, а віслюку, якого волонтери вивезли з-під обстрілів у Харкові, дніпровські ветлікарі врятували пошкоджену ногу. І з тих пір тварини нерозлучні.
Я ще з такими не стикалася, а мені завжди було цікаві нові види тварин, за ними спостерігати.
Обидва розбійники з'їли чи не всі висаджені на газоні квіти, полюбляли качатися у багнюці та клянчити їжу, а іноді тікали у посадку і їх доводилося щоразу ловити. У виші думали, що через вагітність Хрюні віслюк змінить свою поведінку і може образити велике свиняче сімейство. Але цього, на щастя, не сталося.
Яша перший раз, як побачив цих поросяток, це була така комедія. Він пішов у корівник, вуха уперед, очі великі, не може зрозуміти, що це, нюхав довго. А вони його перелякалися. Він же великий який. А зараз він ходить і як у футболі, носом грає поросятами.
Ты мой маленький, такой маленький, мой нос мягкий.
Спільну мову знайшли і віслюк з кабанчиком. Правда, іноді два самці демонструють один одному характер, але продовжують приятелювати.
Він йому масаж робить, хрюку. В цей раз такий масаж йому зробив, той, мабуть, роздратував, за вухо сильно вкусив. А той так розкричався, вся ветлікарня вибігла. Подумали, що хрюка загризає Яша, але все обійшлося, все нормально вже.
В аграрному милуються новому поповненню, говорять, у стінах вишу таке відбулося вперше майже за тридцять років. Через попередні умови утримання Хрюня мала купу хвороб, але навіть попри це стала матір'ю. А поросята народилися абсолютно здоровими і з гарним апетитом, і вони, як і всі діти, справжні бешкетники. У виші чекають, коли п'ятачки підростуть і їх передадуть новим господарям, бо враховуючи те, якою виявилася серцеїдкою свиня Хрюня, у виші підозрюють, що вона знову вагітна.
Галина Павловна, что будет, если Хрюня опять забеременеет?
Галина Павлівна, що ви будете робити, якщо Хрюня знову завагітніє? Пристраювати будемо. Я вчасно запитувала, що кому потрібно. Вже на одного заявка є.
Вот, видите как.
Тетяна Заєць та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.